Парадокс четвертого року путінської <laughs> триденної військової спецоперації: влітку 2025-го Україна вибиває Московію із Закавказька. Не прямо наших військ там немає. Але невпинне знищення колишньої Другої армії світу в Україні дає шанс на остаточне звільнення іншим жертвам Кремля. І зараз це Азербайджан та Вірменія, які Москва століттями стравлювала між собою і цим утримувала владу над обома. Листопад 2006-го. У Лондоні відбувається небачений в історії акт ядерного тероризму. Від отруєння радіоактивним полонієм у страшних муках гине російський дисидент, колишній підполковник ФСБ Олександр Литвиненко. Спочатку він сам, а згодом і британський суд називають ім'я організатора теракту. Це Володимир Путін. Причин для такої брутальної розправи у Путіна було більш ніж достатньо. Офіцер ФСБ Литвиненко не виконав наказу про політичні вбивства противників Кремля і розповів про це публічно. Був кинутий за ґрати, але втік на захід. Там викрив зв'язки кремлівського верховоди з російською мафією, а також публічно звинуватив Путіна у педофілії. Олександр Литвиненко одним з перших назвав путінський режим терористичним. Розповів про зв'язки Кремля з Аль-Каїдою, яка підірвала Всесвітній торговий центр у Нью-Йорку, а також про те, як сам Путін підривав будинки в Росії, щоб виправдати вторгнення до незалежної тоді Чечні. На тлі цього валу викриттів мало хто звернув увагу на заяву Литвиненка про те, як Кремль не дав Азербайджану і Вірменії примиритись і закінчити війну за Карабах ще у 90-х. За свідченням підполковника ФСБ, росіяни зробили це перевіреним способом – терактом. Цього разу розстрілом вірменського парламенту. Про минулі злочини Кремля у Закавказзі і нинішню війну за Карабах у сьогоднішньому випуску «Машини часу». У лютому 2013-го начальник російського штабу Валерій Герасимов озвучив концепцію війни нового типу. Її суть – провокація конфліктів у сусідніх країнах, доведення їх до гарячої фази за допомогою іхтамнєтів і, врешті, взяття контролю над регіоном за допомогою миротворчих військ. Утім, доктрина Герасимова не нова. Вперше Кремль задіяв її чверть століття тому проти Вірменії та Азербайджану. У попередніх випусках ми розповіли про непросту історію тисячолітнього співіснування вірмен і азербайджанців на Кавказі. Останні два століття в регіоні панує Росія, спочатку у вигляді імперії, потім червоної деспотії, а зараз авторитарної федерації.
Національна політика на Кавказі вкрай непроста штука. Тут не було чітких кордонів та безперечних сфер етнічного домінування.
Це дуже складний район, і в ньому провести державні кордони по етнічних кордонах неможливо в принципі.
Не було такого однозначно чіткого, зрозуміло, компактного місця проживання там азербайджанців, вірмен і грузин. А насправді населення було розкидане, клаптикова така була територія.
Тому єдиним принципом контролю ще імперська Росія обрала власну версію доктрини Герасимова, тобто провокувала конфлікти і вводила війська, щоб їх вирішувати. Більшовики майже без спротиву загарбали незалежні Вірменію і Азербайджан у 1920-му, поки ті були зайняті війною за Карабах. А потім принесли вірмен у жертву своїм заграванням з мусульманами. Карабах віддали Азербайджану, а Араратську долину разом зі священною горою – Туреччині. Останню Москва більше 10 років накачувала грошима і зброєю, але дарма. Лідер турків Мустафа Кемаль ставати кремлівською маріонеткою не захотів. Наприкінці існування СРСР вже вкрай ослаблий Кремль грав у ту ж гру. Кремль фактично розпалював міжетнічну різанину між вірменами і азербайджанцями, а під егідою миротворчості боровся з місцевими незалежницькими рухами. Приклад – кривавий розгін багатотисячного майдану в Баку. Свідком і учасником цих подій був Полад Бюльбюль-Огли, відомий на весь Союз співак і актор. Він здобув велику популярність завдяки участі у фільмі «Не бійся, я з тобою».
Как жили мы, борясь и смерти не боясь, так и отныне жить тебе и мне.
Полад народився у родині оперного співака Муртузи Мамедова, відомого за сценічним псевдонімом Бюльбюль – Соловей. Родина походила з околиці міста Шуші в Нагірному Карабаху. Він до останнього не вірив, що Кремль дозволить війні розгорітись, адже перші зіткнення розпочались ще у 1988-му за радянського тоталітаризму.
Я уже в это время работал министром культуры, был членом правительства, и всему своему окружению говорил, что такого не может быть.
Я вже в той час працював міністром культури, був членом уряду. І я всьому своєму оточенню казав, що такого не може бути.
Сейчас приедут солидные люди из Москвы, поставят все на свои места, чтобы в Советском Союзе одна республика претендовала на земли другой.
Зараз приїдуть солідні люди з Москви, поставлять все на свої місця. Щоб в Радянському Союзі одна республіка претендувала на землі іншої, це взагалі не вкладалося в логіку того часу.
Ну, это вообще не укладывалось, понимаете, в логику вот того времени.
Але солідні люди з Москви вирішили розіграти партію, яку потім назвуть доктриною Герасимова, тобто розпалювати війну, офіційно не беручи в ній участі. Тому захоплені азербайджанцями в полон вірменські солдати нерідко виявлялись росіянами із дислокованої у Вірменії 7-ї радянської армії.
Скажите, а много вот таких, как вы, сражаются в Нагорном Карабахе на стороне Армении?
Насчет количества точно я не могу цифру какую-то назвать, но я знаю, что есть, а много-немного я...
И все они военнослужащие 7-й армии?
Нет, почему? Есть и военнослужащие 7-й армии, а есть как вот авантюристы, которые приезжают там с разных мест России, которые воевать просто за...
Росіян на вірменському боці бачили російські журналісти, наприклад, Олександр Невзоров. Просто тоді він про це говорити не міг.
Зате російські ЗМІ активно обговорювали наявність найманців на азербайджанському боці.
Вот он, старший лейтенант Юрий Беличенко, выпускник Ейского училища летчиков, родом из Украины.
На момент потрапляння в полон у серпні 1992-го Біліченко був офіцером 19-ї повітряної армії Російської Федерації. Разом із ним на газетні шпальти потрапив і росіянин у ранзі майора. Російських пілотів збивали, бо у вірмен раптом з'явилась протиповітряна зброя. І її походження, як і походження азербайджанських літаків, ні для кого секретом не було. Президент Вірменії Левон Тер-Петросян оголосив, відпустить іноземців, якщо за них попросять їхні країни. Хоч Біліченко був офіцером російської армії, за нього попросила Україна. Своєрідно, через неофіційну делегацію на УНСО. Лейтенанта відпустили, а от російський майор виявився нікому не потрібним, хоча вірмени й пропонували передати його до РФ. Кремль не відреагував.
Через неделю после этой встречи Чистяков покончил с собой.
Але найбільше від російської зброї гинуло місцевих мешканців. Наприклад, у битві за Шушу у травні 92-го був вбитий легендарний азербайджанський танкіст Альберт Гарунов. Він був етнічним євреєм з Баку. На війну пішов добровольцем.
Он просто, как сказали, ас был, да. Ни одного промаха не было. Ни одного промаха.
Альберта під кінець битви за Шушу підстрелив снайпер. І зовсім не факт, що вірменський. Нинішня війна за Карабах найтриваліша на теренах так званого СНД. Її ведуть уже понад 30 років два повноправних члена співдружності. Проте завершитись вона могла ще у 2009-му. Тоді сторони майже домовилися про обмін територіями і мир, прийнятний для всіх. Для всіх, крім Кремля. Битва за Шушу стала переломним моментом першої Карабаської війни 92-94 років. Це місто, розташоване на неприступній скелі на висоті 1500 метрів над рівнем моря, давало контроль над стратегічною дорогою. А ще воно було духовним центром карабаських азербайджанців. Щоб отримати контроль над регіоном, їх вирішили позбутись. Про це говорили майже відкрито. Через ці своєрідні знаки розрізнення штурм Шуші вірмени згодом назвали Хрестовим походом. Але у 92-му план операції отримав іншу назву – «Весілля в горах». Все через коментар тодішнього міністра оборони Вірменії Вазгена Саргсяна. Відчайдушна атака таки вдалась. Азербайджанські солдати відступили разом із цивільним населенням міста. Війна тривала ще 2 роки, але контроль над Шушею дав вірменам контроль над усім регіоном. У місті встановили пам'ятник Вазгену Саргсяну, а сам він здобув величезну популярність і посаду прем'єр-міністра. Однак перемога не принесла вірменам миру. Вони, окрім території власне Карабаху, зайняли ще 7 азербайджанських районів, і було ясно, що Баку з цим не змириться.
Президент Вірменії Левон Тер-Петросян запропонував мирний план, який включав повернення Азербайджану зайнятих районів і обмін територіями. Саргсян та інші ветерани війни виступили проти і змусили президента піти у відставку. Але вже за рік Вазген Саргсян та голова парламенту Карен Демірчян самі прийшли до такого ж рішення. У листопаді 99-го на саміті ОБСЄ у Стамбулі Баку і Єреван мали підписати договір, обмінятись найбільш суперечливими територіями і встановити тривалий мир. Але за лічені тижні до саміту, коли Саргсян прибув до парламенту на звіт перед депутатами, туди увірвались озброєні люди. Посол Вірменії в Україні Андранік Манукян тоді був депутатом, теж був у залі, отримав 8 куль, але вижив, бо ціллю був не він. Версій інциденту було багато, як і бенефіціарів. З точки зору внутрішньої політики, Вірменія з молодої демократії скотилась до напівавторитарної держави під владою так званого Карабаського клану, колишніх керівників невизнаної Нагірно-Карабаської республіки. Підписання миру з Азербайджаном було зірване. Зовнішнього бенефіціара і організатора такого повороту у 2005-му назвав підполковник ФСБ Олександр Литвиненко. Він заявив дослівно таке.
У керівництві російських спецслужб багато хто знає, що розстріл вірменського парламенту організувала інша спецслужба – Головне розвідувальне управління. Ця спецоперація дозволила російському політичному керівництву запобігти підписанню угоди про карабаське врегулювання. Мирний процес розвивався поза контролем Росії, що і змусило російські спецслужби здійснити спецоперацію в парламенті Вірменії. Олександр Литвиненко. Інтерв'ю виданню «Ріал Азербайджан».
Імовірно, саме ця заява стала вироком для Литвиненка. Через тиждень після неї МЗС Росії оприлюднило заяву з нападками на офіцера-втікача, а ще через рік він був показово вбитий радіоактивним полонієм у результаті надскладної спецоперації ФСБ. У лютому 2018-го у Вірменії спалахнула Оксамитова революція і дала нову надію на ліквідацію путінської гегемонії на Кавказі. На початку 2010-х Вірменія багато в чому нагадувала Україну доби Януковича. Ті самі корупція, олігархія, орієнтація на Росію і водночас загравання з Європою. Єреван так само збирався підписати асоціацію з ЄС на Вільнюському саміті 2013 року і так само відмовився. Революції це не викликало. Так само, як і подальший вступ країни до Митного союзу з РФ і кремлівського військового блоку ОДКБ. Але у них залишалася проблема Карабаху і Азербайджан, який нічого не пробачив і не забув.
Ну, представьте себе, тогда нас было 8 миллионов, но у нас население быстро увеличивается, сегодня в Азербайджане 10 миллионов.
Ну, уявіть собі, тоді нас було 8 мільйонів, але у нас населення швидко збільшується. Сьогодні в Азербайджані 10 мільйонів.
Миллион беженцев в стране, насильственно перемещенных лиц.
Мільйон біженців в Україні, насильно переміщених осіб.
Где-то порядка 700 тысяч это вот из Карабаха, и где-то порядка под 300 тысяч это изгнанные из Армении азербайджанцы.
Десь порядка 700 тисяч з Карабаху і десь порядка 300 тисяч – це вигнані з Вірменії азербайджанці. На кордонах невизнаної республіки постійно спалахували бої. У 2016-му дійшло до війни, яка отримала назву чотирьохденної.
Азербайджан зайняв дві висоти, але зупинився. Азербайджан за цей час економічно зріс на торгівлі нафтою та газом. Щоб унезалежнитись від Росії, побудував власні нафто- і газогони через Грузію до Туреччини. Владу Україні консолідував клан Алієвих. Вірменію ж струшували протести. У 2008-му проти фальсифікацій на виборах, у 2015-му проти зростання цін на електроенергію. Нарешті у 2018-му спалахнула Оксамитова революція проти узурпації влади чинним президентом.
А ситуация в Армении идет по сценарию украинского Майдана, считают политики.
Але новообраний прем'єр Вірменії Нікол Пашинян запевнив, у стосунках з Москвою нічого не змінюється. Тож, коли у 2020-му вибухнула нова війна за Карабах, Пашинян ледве не щодня дзвонив і писав Путіну та просив допомогти. Марно. Путін на показ закликав до миру, а придворні експерти навперебій пояснювали, чому допомагати Вірменії не слід. Азербайджанська армія показала небачену досі боєздатність і протягом місяця відбила половину окупованих Вірменією територій. Вона технологічно повністю домінувала на полі бою завдяки новітній турецькій, ізраїльській та навіть білоруській зброї. Але не тільки. На початку листопада азербайджанська гірська піхота і спецпризначенці через перевала дістали серця Карабаху, міста Шуші. Бійці не мали важкої техніки, а через негоду і підтримки безпілотників. Тому вірменська пропаганда була впевнена у перемозі. У вірменської армії з'явилися російські безпілотники, які координували вогонь по азербайджанських колонах в районі Шуші, а на кордонах почали з'являтися російські війська. Путін все наполегливіше пропонував сторонам ввести до Карабаху своїх псевдомиротворців. На прибуття росіян натякали і вірменські ЗМІ. 9 листопада азербайджанці збили вертоліт біля свого кордону, і він виявився російським. Супроводжував колону військ РФ. На місце інциденту прибув кремлівський пропагандист і випадково показав, що в колоні були установки залпового вогню.
Автоколонна 102-й российской военной базы. В результате попадания.
Все це не допомогло. Азербайджанська піхота остаточно вибила противника з Шуші і дочекалась підкріплень. Тисячі вірменських солдатів опинились у фактичному оточенні в Степанакерті, звідти масово почало втікати цивільне населення. Вночі на 10 листопада Нікол Пашинян погодився на виведення усіх вірменських військ з території Азербайджану, включно з Карабахом.
Статуса кво нет, не существует и больше никогда не будет.
Статусів кво немає, не існує і більше ніколи не буде.
Это не перемирие, это решение карабахского вопроса.
Це не перемир'я, це вирішення карабахського питання. Азербайджан майже переміг, але Путін, відповідно до доктрини Герасимова, таки пропхав до Карабаху російських псевдомиротворців. Парадокс, але після війни 2020-го Азербайджан та Вірменія залишилися союзниками Кремля і членами його військового об'єднання ОДКБ.
Але ніхто з них не підтримав вторгнення до України. Коли ж кремлівська операція загрузла, Єреван оголосив про розворот у бік ЄС та НАТО, а Баку добився виведення так званих миротворців з Карабаху. А у 2025-му Кремль збив азербайджанський цивільний літак і почав вбивати і переслідувати азербайджанців на своїй території. І тоді у Баку наважилися на історичну заяву. Московія – це імперія в агонії, яка намагається вчинити свій останній геноцид в Україні, але неминуче розпадеться. Бо незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!